Я як депутат Верховної Ради вітаю такі ініціативи, намагання перевести дискусію, яка точиться сьогодні з політичної площини у більш вузьку, більш фахову, більш професійну площину. Сталося так, що Україна, вона не є бідною на природні ресурси, проте те, як ми їх використовуємо, а історія цього використання тягнеться ще з радянських часів, це дійсно безгосподарність, і за 20 років ми не змогли, я вважаю, що не змогли ні на йоту просунутися в цьому плані, не змогли перейняти передовий досвід європейських країн. І те, як ми сьогодні господарюємо, воно не лише не дає можливості для росту української держави, а більш того, веде до занепаду. Знову ж таки, дякуючи Богу і нашому географічному становищу, проблеми питної води і продовольства, вони не є такі гострі для України, інколи навіть дивні і ріжуть нам слух, але проблема енергії, вона є критична, на мою думку, і на думку багатьох спеціалістів. Всім відомо, що якщо енергопостачання з одного джерела займає більше, ніж 25%, це вже є загрозою до енергетичної безпеки країни, а відповідно, в свою чергу, це є загрозою до національної безпеки країни. Чи є вихід з цієї ситуації? Адже дійсно ці цифри, які ми бачимо, зокрема, що держава, наскільки ми є енергетично залежні від Росії, на 90% по нафті і на 60% по газу. Звичайно, що це в свою чергу впливає і на політичні процеси в країні, і на державнотворницькі, і на інші. Тому, звичайно, що сьогодні як ніколи актуально стоїть питання про виходу з цієї енергетичної кризи. Чи є шляхи? Звичайно, що в першу чергу це є робота над енергетичною ефективністю, це є робота над впровадженням альтернативних джерел енергії. Альтернативне мається на увазі як і біогаз, адже Україна є аграрною державою і та велика кількість відходів, яка на сьогоднішній день не утилізується належним чином, вона являє собою величезний резерв для виробництва, зокрема, біогазу. По оцінках окремих спеціалістів, від 4 до 7 мільярдів щорічно вже протягом наступних 5 років ми б могли вийти на рівень видобутку біогазу. І, звичайно, що те, що є сьогодні одним з найбільш актуальних у світі, це є питання сланцевого газу.